Пізнай свій край, себе, свій рід, свій нарід, свою землю, і ти побачиш шлях у життя. Цей чи не найвідоміший афоризм Григорія Сковороди саме сьогодні має найвище звучання. Чому ж, не дивлячись на віддаленість у часі філософа від нащадків, його слова й нині відгукуються теплом у серці кожного українця? Чи не в його самобутності річ, чи не в боротьбі оратора проти поневолювачів свого народу? Певне, саме цю етнічну єдність нашого духовного лідера, пам'ять про нього намагалися знищити росіяни, коли обстріляли музей у селі Сковородинівка та Харківський національний педагогічний університет імені Григорія Савича Сковороди. Ті руйнації свідчать, що ворог веде боротьбу не лише проти Зе Се У, а знищуючи наші святині, стирає з лиця землі український народ. Отак, як триста років тому Григорій Савич боронив рідну землю словом, нині на полі брані наші бійці захищають мову, культуру, народ, батьківщину. Серед сміливців і мій тато, доброволець. Світло бачиться тоді, коли світло в очах є. Для мене цей афоризм перегукується зі словами відвага та честь, найхарактернішими рисами воїнів світла, наших захисників. З перших годин повномасштабного вторгнення рашистів батько знову став на захист України. Не вагаючись ні хвилини, мій герой, який в дві тисячі чотирнадцятому взяв до рук зброю і боронив рубежі Харківщини пліч-о-пліч з іншими бійцями. Звичайно, війна, то й перемоги, і смерті. Батько втрачав побратимів, був тяжко поранений, але як і тисячі доблесних захисників України не розгубив запалу й сміливості. Тому-то вислів Григорія Савича «Пізнай свій край, себе, свій рід, свій нарід, свою землю, і ти побачиш шлях у життя» нині, як ніколи пророчий, та пізнання, що сьогодні приходить у боях за батьківщину через кров і смерті героїв, це і гордість наша, і гіркота. Бо ж наш шлях у життя – то незламний дух, сила ж та міць України в любові синів і дочок до рідної землі, а сама Україна – то незалежність, свобода і воля, героїзм її дітей та безсмертя тих, хто поклав життя в боротьбі за рідну батьківщину.